Навіть при Австро-Венгрії, навіть при Совєтському Союзі. Що ся стало сьогодні? Нецерковні люди, од нечего делать, прийняли рішення заборонити церков. Ми у Бога, і пастирі особливо, співробітники з Богом, а нива ото людські душі. І каже Павел, що ми єсме дом Божий, храм Духа Святого. Регістрація – формальність. Реальність та, каже Павел. Разве ви не знаєте, що ви єсте храми Духа Святого, і Дух Божий живе в вас? Спішіть, бережіть Духа Святого. І щоб ви не провалилися в всьому світі, виключи тот брехливий телевізор, навсегда закрий брехливий сайт, навсегда перестань говорити з уличними брехачами, пліткарками. Держи себе в єдинстві з чесними людьми, і тоді в життю не провалишся. Но ми, якщо б ми були просто віруючі, но ми ще й громадяни цієї держави. Якщо б у нас був свободний суд, щоб судді не боялися, що їх і знімуть, в любому суді, навіть мої троє адвокатів легко сей закон спишуть на нуль. І ясно, що вони будуть дивитися на ситуацію, бо в законі гласно, яка община з'єднана із афільована з державою-агресором. І ми їм кажемо, та глядайте, на сьогоднішній день ми знаємо, в Закарпатті община афільована з Богом. Ми з'єднані з Христом. Каже сьогодні Господь Петру: ти, Петре, провалився, тому що ти засумнівався. І ми сьогодні кажемо: Господи, благослови нас, щоб ми у всьому світі сміло йшли по тверді цих хвиль сьогосвітніх напастей, нікого не боялися, були мудрі, законопослушні. Вони потім мають право щось знайти в суд дати. І ще в суді будемо захищатися. Якщо не внутрі держави, так за рамками. Но ми ся просто так не дамо. Почому? Да потому, що Церква Христова – це чудо із чудес. І сьогодні, як ніколи, молитви нашої церкви потрібні країні, потрібні і воїнам, і переселеним. А хотять, щоб ми перестали молитися.
А ми сказали ні. Ми законопослушні громадяни, будемо враховувати, що закон, хоч і беззаконний, но наша задача перша – молитися за наш народ, за нашу країну, за наш край чудесний, за наших людей, за воїнів, за переселених, а й молитися, о чудо, за гонітелів, молитися за депутатів Верховної Ради, котрі дійсно провалилися і юридично, і історично, і морально. А ми не маємо і на нікого злу волю, бо наша Божа любов, котра перебуває в наших серцях, кличе нас ні на кого не сердитися. Коли я чув виступи депутатів Верховної Ради, ну не можу сказати, що вони не мають освіти, но тупость зашкалює, а коло неї ще й злость зашкалює. Господи, поможи нашим і всім громадянам України, і нам у Закарпатті, і нам, жителям древнішого в Україні града Ужгорода. Напоминаю, Ужгород древніший від Києва. І най з нами йдуть на діалог. Ми їм покажемо, що дійсно ми єсме і майдревніший город, і майдревніша на Україні єпархія Мукачівська, котра початок має з вісімсот шістдесят третього року, коли ще і не существувало навіть Київської, Київської Руси. Господи, обладай такою історією, такою вірою, та не будемося бояти першого крикуна, котрий нам угрожає. Ми завжди були православні до приєднання до Радянського Союзу, до приєднання до Радянської комуністичної України. Тепер ми збудували з ними Україну і будемо вимагати. Край Україну, ми громадяни, дай нам можливість захищатися законно і не переходи червоні границі, бо лиш так поступає, і ми будемо послушні громадяни, котрі знають ціну мира і послушання. А в другому ми ведь носителі Духа Святого. Ми всі громадяни країни, но православні з них у канонічній церкві носителі благодаті Духа Святого. І Дух Божий живе в нас. Ми навіть після запрета юридичного церкви остаємося тою же церквою, не падаємо духом, но пребуваємо у вірі, а в вічності уєдно із віруючими і святими церкви зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь.